Що про нас і більше про наш час може казати те, що ми їмо і що ми готуємо, або ж те, від чого ми відмовилися. Книги рецептів, як своєрідні форми архівів, фіксують реалії тієї епохи, в якій вони складалися. З них можемо зробити висновки і про економічну ситуацію, наприклад, про дефіцит, якщо мова йде, приміром, про радянську епоху, або й про спроби віднайти власну ідентичність, коли ми говоримо про сучасну українську кухню. Однак і війна та окупація для деяких регіонів – це теж зміни, що відображаються в рецептах воєнного часу. З нами на зв'язку Банько Марія, фуд-журналістка, дослідниця гастрономічної історії, авторка проєкту War Cookbook. Пані Марія, раді вас вітати з львівської студії. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Нещодавно у Львові за вашої участі відбулася публічна розмова з такою дуже, як на мене, промовистою назвою «Їжа, війна, культура». Про те, як їжа стає мовою пам'яті та способом будувати і підтримувати спільноти навіть в найтемніші часи. І от я певен, що ви неодноразово пояснювали оцей зв'язок, відповідаючи на запитання, а як пов'язані їжа та війна? І яку відповідь зазвичай ви даєте на це запитання?
Ця відповідь буде надзвичайно розлогою. Я думаю, більш того, я певна, що кожна людина може надати якийсь свій варіант. Ми можемо згадати ті моменти, коли виникали тисячі волонтерських кухонь в будь-якому куточку країни, і багато з них продовжують працювати зараз. І це про солідарність, про об'єднання, про нашу резильєнтність. Ми можемо згадати ті моменти, коли в громадах, які лишалися майже в ізоляції, все одно продовжували працювати маленькі кав'ярні або пекарні, і вони були таким центрами соціального життя та опору. І дотепер такі заклади продовжують працювати на прифронтових територіях. Ми бачимо десятки або сотні тиктоків військових, де вони показують, яку їжу вони готують у бліндажі, і це про гідність, про те, що ми хочемо обирати те, що ми будемо їсти, навіть коли ми знаходимося в майже нелюдських умовах життя. А в безлічі розмовах з людьми, які вимушено виїхали з країни в умовах війни, знову і знову спливає тема приготування українських страв, влаштування фандрейзингових ініціатив, і це про збереження культурної пам'яті. І далі все це можна продовжувати. Через оптику їжі можна говорити про культуру, можна говорити про певну соціальну динаміку, можна говорити, власне, про різноманітні досвіди, які відбуваються тут і зараз.
Марія, як ви збираєте ці навіть не рецепти, а я би назвав це історії? Як ви вирішуєте, у кого розпитувати і що записувати? Власне, що є відображенням тенденцій, а що випадковістю, яка, можливо, і не варта уваги?
<laughs> Для того, щоб зрозуміти якусь тенденцію, треба записати десятки або сотні розмов. Власне, таким чином працює метод усної історії, коли дослідник є відкритим до будь-якого досвіду. Звісно, я не можу опитати кожного українця і попросити його зафіксувати кожен його прийом їжі протягом кожного дня війни. Однак я намагаюся через знайомих, через соціальні мережі шукати нові і нові контакти. І зараз таких розмов проведено близько 200. І я бачу, що знову і знову якісь теми повторюються. Тобто історія про те, що українці починають готувати борщ за кордоном, навіть якщо не робили це в Україні, це не випадковість, це те, що підтверджується дуже багатьма розмовами. Історія про те, що люди, які опинилися на окупованих територіях і потім виїхали з них, або опинилися на територіях, де були проблеми з логістикою в перші місяці повномасштабного вторгнення, по-новому починають осмислювати цінність хліба. І це історія про переживання трансгенераційної травми голоду, зокрема, тому що відсутність хліба стає для них відсутністю базової безпеки. Це також не випадковість, тому що це фіксую не тільки я, це фіксують інші дослідники. А волонтерські ініціативи, вона не одна, їх тисячі. Власне, звісно, що я фіксую такий невеличкий відсоток. Або історії про людей, які були внутрішньо переміщеними особами, але вони намагаються гуртуватися, і для них спільне приготування їжі також є якимось проявом збереження власної ідентичності. Це, власне, не випадковість. Є методи, власне, усної історії, є методи антропології, які дозволяють не тільки хаотично збирати історії, а й аналізувати їх через, власне, сучасну наукову призму.
От, власне, один з проєктів, яким ви займаєтеся, це проєкт War Cookbook. Я, мабуть, би переклав його так дуже побіжно, як книга рецептів часів війни. Це документування досвіду війни через гастрономію. І тут зібрані, я спеціально заходив, дивився в інстаграмі, він дуже добре відображений. Зібрані не страви, а історії, пов'язані зі стравами. Там і пиріжки з варенням, вивезеним з окупації, грибна юшка для пацієнтів львівського Superhumans, кабачкова ікра з овочів, зібраних на розмінованих полях Миколаївщини. І от, Марія, а що це для вас? Про що ці всі історії для вас особисто?
Майже всі ці історії для мене про неймовірну українську вітальність і про неймовірну український досвід стійкості. Тому що там в мене є багато історій з Маріуполя, є історії людей з різних окупованих територій, і це навіть в таких умовах люди знаходять способи для того, щоб об'єднуватися в громади, для того, щоб створювати фактично таку свою власну систему розподілу продуктів, щоб не взаємодіяти з тимчасовою окупаційною владою. Тобто від таких гарних фешенебельних ресторанів, де роблять благодійні вечері для того, щоб зібрати гроші на ЗСУ, до маленького окупованого села, де люди готують сир, обмінюються яйцями та городиною. Це все історії, власне, про вітальність і про бажання продовжувати жити.
Якщо говорити загалом про українців, якщо характеризувати харчові звички, чи я би сказав швидше культуру українців, що нас формує? Певен, тут значна частка і радянського спадку, безумовно, традиції української кухні, можливо, відголоски голодомору. Що про нас говорить те, що ми зазвичай їмо? Як про українців, як про націю?
Дивіться, доволі часто дослідники в першу чергу тут також згадують тему Голодомору і згадують тему травми голоду. Однак мені здається, що нам варто подивитися на цю тему з іншого боку і подумати про це як про різні стратегії виживання. Власне, українці – це якраз та нація, яка в будь-яких умовах вміє дістати їжу, посадити городик, зробити закрутки, і те, що тривалий час було іноді навіть певним об'єктом глузування, або нас намагалися представити як певну доволі таку архаїчну націю, яка опирається сучасним модернізаційним трендам, все це наразі виявилося запорукою нашого виживання.
Чи можете ви проілюструвати, як, наприклад, найновіші епохи залишали слід в нашій харчовій культурі, наприклад, радянська епоха? Що, як правило, залишається від цієї радянської епохи у наших звичках гастрономічних?
Є тут дуже багато моментів. Один з найгірших – це історія про те, що, власне, пише чудова дослідниця Олена Стяжкіна в книзі «Смак радянського», це відсутність ідеї того, що від їжі можна отримувати задоволення. Тобто їжа як палива, їжі має бути в першу чергу багато, а потім вже виникає ідея того, що власне споживання їжі також може бути доволі цікавим естетичним досвідом. Однак, спостерігаючи за роками незалежності, мені здається, що ми все далі і далі відходимо від цього, і навіть в тих історіях, які знову ж таки фіксую я, люди, які буквально знаходяться на лінії фронту, шукають можливості доволі часто отримати саме задоволення від їжі, готуючи щось смачне для себе і своїх побратимів. Тож мені здається, що це якась така певна річ, яку ми подолали. Друге, це так, історія, тобто історія радянського спадку – це не тільки історія Голодомору, це взагалі Протягом всього існування Радянського Союзу історія такого примусу до чогось через власне голод. І оцей момент, що в тебе щось можуть забрати, коли ти не маєш доступу до їжі, оце відчуття тотального жаху. Ми це бачили в ті моменти, що навіть коли на один день зникала там борошно або картопля з поличок магазинів, це виникало таку доволі сильну емоційну реакцію, яка потім тривалий час ще зберігалася у людей. І третє, це, мені здається, дуже важливо про це також говорити, що це такий погляд на українську кухню як виключно на селянську архаїчну, тобто погляд на українську кухню через оптику етнографії, тобто, знаєте, ми собі уявляємо тільки якесь таке село 19 століття, причому таке село, якого ніколи не існувало, яке існувало тільки на сторінках, власне, радянських книжок про такого веселого козачка з галушками, завиванцями тощо. І нічого поганого в галушках і завиванцях немає, однак зараз нам потрібен більш такий нюансований підхід, де ми бачимо, що є строката різноманітна сільська гастрономія, яку ми розглядаємо не тільки як страву, але й контекст її приготування, хто, навіщо, для кого її готував і як споживав. Коли ми дивимося на міську гастрономію, коли ми не боїмося іноземних впливів, а навпаки, протягом всього історії формування української кухні можемо його відслідкувати, проаналізувати і зрозуміти, як це вплинуло на нас.
Марія, а що змінилося з часу повномасштабного вторгнення з 2022 року? Чи стали щось вживати більше українці або почали щось по-іншому робити, аніж це було до повномасштабного вторгнення?
Я можу сказати, що були такі різні тренди в різні роки були надзвичайно важливими. Тобто це не про конкретні продукти, які по-іншому споживаються, а це про ті теми, які були найбільш нагальними. Тобто, наприклад, 2022 рік, найбільш нагальна тема – це тисячі волонтерських кухонь. Всі готують все для себе, тому що розуміють, що, наприклад, там в армії ще стабільного забезпечення немає, тому майже все тримається саме на волонтерах. Після цього відбулася якась інституціоналізація, нормалізація цього процесу. Волонтерські кухні вже працюють, але, наприклад, не в такій кількості, і частина ресторанного бізнесу повернулася, власне, до своєї роботи. Потім був бум відкриття ресторанів української кухні за кордоном. Частина з них працюють, вони вже інтегрувалися в нове середовище і стали осередками такої промоції української культури. Частина з них вже, власне, закрилися. Зараз ми бачимо, ну, принаймні те, що я бачу, це величезна кількість ветеранів, і, зокрема, ветеранів, які знаходять себе і у ресторанному бізнесі, або відкривають маленькі пекарні, починають відкривати маленькі кав'ярні, і це зараз стає надзвичайно важливою темою Власне, реінтеграція ветеранів. І з'явилася тема, наприклад, якої не було раніше, це поява закладів пам'яті, кав'ярень, які відкриваються на честь загиблих військових, їх найчастіше відкривають дружини або матері, і це таке майже насправді унікальне явище, тому що якщо в світі вони були, то вони відкривалися після війн, в нас вони вже з'являються десятками в різних містах тут і зараз. А якщо говорити про харчові практики, також вони залежать від умов. Наприклад, були блекаути, можна було дослідити суттєву зміну, тобто люди починали, там, наприклад, не користувалися морозилками, тому що все в них пропадало, вони повністю змінювали своє меню, вони частіше замовляли якусь готову їжу. А зараз такої проблеми немає, все трошечки повернулося. Оцей момент відсутності хлібу в 22-му році був дуже яскравий. Знову десятки респондентів зберігали хліб, зберігали крихти. Зараз все ще цінність хліба є надзвичайно важливою, однак це вже не є настільки масовим. Тобто війна є надзвичайно динамічною, ми адаптуємося, наша психіка адаптується кожного разу під нові умови і, власне, змінюються наші відносини з
Марія, знаєте, я мушу зізнатися, що зловив себе на тому, що відчуваю великий сум і вважаю, що це трагічно, що ми знову згадуємо про Голодомор, але вже в сучасному контексті української війни. Зокрема, наприклад, коли ми говоримо про досвід тих, хто пройшов російський полон, зокрема катування позбавленням їжі. Що вони говорять про це? Чи оце якось кореспондується з якоюсь давньою пам'яттю про українські голодомори? Адже це той самий ворог і той самий спосіб.
Дивіться, я записувала кілька інтерв'ю, власне, з українськими військовими полоненими, які, власне, були звільнені, і читала також багато звітів, тому що катування голодом українських військовополонених є об'єктом дослідження великої кількості, власне, правозахисних організацій. Найчастіше це порівнюють, власне, не з Голодомором, а з ГУЛАГом, тому що це історія не про примус в межах всієї нації або великої спільноти, а це історія про примус і спробу зламати волю конкретних людей в замкненому просторі, в такому дуже замкненому колективі. І з того, що, звісно, що багато чого говорили, іноді навіть давали їжу, але ця їжа була, наприклад, такої температури дуже гарячої, що її не можна було їсти, або давали їжу і давали 30 секунд або хвилину на її споживання, або давали їжу в маленькій кількості або жахливої якості. Тобто це були, знаєте, всі види психологічних це не просто нестача їжі, це види різноманітних психологічних тортур, які застосовувалися, власне, до українських військовополонених, і, звісно, що на них всі реагували по-різному, у всіх є різний запас міцності та витривалості, але ті люди, з якими я спілкувалася, вони говорили, що щойно вони зрозуміли, що з ними намагаються зробити, як, наприклад, їх намагаються пересварити між собою в межах однієї камери, щоб вони почали битися за крихти хліба, то вони навпаки ще більше намагалися не дати цього, не дати такої, власне, втіхи окупантам. І те, що їх тримали спогади про їжу, їх тримали спогади про родинні застілля. Дуже часто вони збиралися в камері і говорили між собою, як вони будуть на волі, як вони будуть на своїй землі і, власне, накриють гарний стіл. І це був ось такий момент їхньої власної внутрішньої стратегії опору, де пам'ять про їжу допомагала.
Ми, мабуть, всі пам'ятаємо кадри, які облетіли весь світ, коли українець, звільнений, щойно звільнений з полоном, дивиться на яблуко і зізнається, що він 3 роки не бачив яблука. Марія, на саме завершення нашої розмови у мене таке напівжартівливе запитання. Якби я вас попросив назвати страву, яка найкраще характеризує Україну та українців часів війни, то що б це була за страва?
Я думаю, що, знаєте, з великою кількістю польових кухонь в мене записані різноманітні юшки. Тобто, коли беруться якісь продукти, які, власне, є під руками, які приносять всі разом і намагаються приготувати якусь спільну страву, мені здається, що ось це буде чимось схожим на найкращу метафору того, що є. Тому що зараз різні люди, зокрема в моментах вимушеної міграції, приносять якісь елементи своєї культури, вони приносять свої продукти. Однак разом, коли громада збирається для того, щоб спільно приготувати їжу, це говорить про встановлення довіри і про нові зв'язки, і, власне, про це таке велике бажання майбутнього. Тож це такий великий-великий баняк гарно приготовленої юшки з різноманітних інгредієнтів, рецепт якої щодня змінюється.
Ви неймовірно це <laughs> яскраво описали. Насправді, Марія, дякую вам за цю розмову, за цей ефір. Це справді величезний досвід, який також описує цю грань нашої великої російсько-української війни. Банько Марія, фуд-журналістка, дослідниця гастрономічної історії, авторка проєкту War Cookbook, була гостем цієї частини нашого ефіру. Говорили ми про те, як те, що ми їмо, говорить власне про нас.